У нас з понеділка нашими комунальними підприємствами, я так розумію, іншими службами зафіксовані дуже неадекватні дії з боку одного або групи мешканців міста Житомира. І ми бачимо пошкодження дерев в різних мікрорайонах міста.
Найперші пошкодження дерев виявили на одній з головних вулиць міста. Згодом зарубки почали з'являтися у Шодуарівському парку, вулиці Небесної Сотні, сквері на Лятошинського та навіть на військовому кладовищі. Сьогодні до цього переліку додались мікрорайон Маліково, вулиця Святослава Ріхтера та скейт-парк на Новому бульварі. Загалом рани зафіксували вже на декількох десятках зелених насаджень.
Загнивання може бути хвороби розвиватися дуже швидко.
Якою вони замазкою?
Садовим варом замазали, обробили, підчистили, ну, як потрібно. Будемо тепер над ними наглядати, як вони себе будуть почувати в майбутньому. І треба буде, будемо якісь підживлення, все будемо дивитись так.
Кожне з цих дерев обстежували працівники Зеленбуду. І якщо для дорослих насаджень такі пошкодження можуть бути незначними, для молодих рослин можуть стати фатальними. Та за такі жорстокі дії кривдника очікує досить незначне покарання.
Тобто 340-510 гривень на цю особу громадянина. Це порівняно з тими затратами матеріальними, моральними, фізичними, які несуть працівники Зеленбуду і взагалі, ми ще не знаємо, які будуть наслідки. Все може бути, і якщо дерева загинуть, то, ну, скажімо так, навіть ті 340 або 510, якщо будуть накладені штрафні санкції, вони не будуть виправдовувати себе.
Заступниця начальника інспекції з благоустрою міста Житомира зазначає, вандал ставить зарубки виключно на цілком здорових деревах і пояснити дії кривдника природи не може.
Надія на те, що його відшукають, тому що, ну, ви розумієте, сьогодні скільки вже об'єктів ми перерахували, вже більше десятка. Саме головне – це вандалізм на військовому кладовищі. Як пояснити людям, чому дерево з прізвищем героя, воно сьогодні вже пошкоджено, і ми повинні вжити заходи, сказати, що ось ми знайшли, ми вибачаємося, ну ось такі наші дії, але все робимо для того, щоб зберегти і ці дерева, ну, продовжували рости і, ну, в пам'ять про тих, кого немає.
І вандала таки шукають. Спочатку чоловіка зафіксували камери на території скверу на розі Лятошинського та Небесної Сотні. Далі переглянули записи з усіх можливих сусідніх вулиць, аби вирахувати схему руху кривдника.
Шукали з інших камер, зупинки Корольова, думали, з Майдана Корольова, бачите, пересувається.
Угу.
От, взагалі, ну, нічого. Тобто перебрали по декілька діб з різних напрямків, але
З відео видно, вандал наносить по два удари сокирою на кожне дерево. Працює зазвичай під час комендантської години та вичікує, аби поруч не було жодної людини. Усі відео та фотодокази передані до правоохоронних органів. Вони й будуть встановлювати особу.
В першу чергу це вже відбувається, це перегляд камер відеоспостереження, співпраця з Да, інформаційним центром. Ну, та інші заходи, про які я зараз не можу озвучити, так скажемо. Цієї особи, її затримання, припинення та документування цього діяння. На даний час вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 хуліганство.
Відповідно до цієї статті дії підозрюваного караються штрафом або арештом на строк до 6 місяців, або ж обмеженням волі на строк до 5 років. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.